Всім привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі, і я дуже всіх попросила би підписатися на цей канал, хто ще цього не зробив, тому що дуже багато людей мене дивиться без підписки, і поставити вподобання цьому відео, якщо інформація для вас буде корисною. І сьогодні я хочу поговорити про німецьку медицину, про мій досвід швидкої невідкладної допомоги. Тож, поїхали! А я хотіла би розпочати з розповіді, як, на жаль, не так давно, десь пару тижнів тому, з моєю родичкою трапилася неприємна ситуація. Їй дуже погано стало вночі, десь у біля другої години ночі. Це запаморочення, сильний біль у правій стороні обличчя, голови, все це переходило на руку, таке легке оніміння, втрата свідомості майже, ну, взагалі дуже жахливий стан, і людина відчувала, що вона наче помирає. Тож я допомагала і викликала швидку допомогу. На лінії суто німецька мова, але хлопець був, який він зрозумів, в принципі, мене і на англійській, але відповідав німецькою. Тож, якщо ви не знаєте німецької мови, це не факт, що вас зрозуміють і будуть відповідати вам навіть на англійській. Тому що ось якщо це якесь невеличке містечко, то тут не факт, якщо ви потрапите, то не факт, що будуть розмовляти. Ось, але це якісь спільні бази, ну, хоча б розуміти вони мають. Етап другий. Сказали, що швидка буде десь за п'ять, максимум сім хвилин. Я скажу вам так, швидкої не було десь хвилин біля двадцяти. Ну, тобто, здається, здавалось би, що гарна репутація в Німеччині, в медицини, і містечко в нас невеличке, що, по суті, тут їхати, ну, дві хвилини. Це була ніч, машин не було, дороги вільні, але, тим не менш, ну, швидка запізнилася. У швидкій були два, ну, один медбрат і одна медсестра швидкої допомоги. Доволі молоді хлопець і дівчина, років біля тридцяти, напевно. Ось, і дівчина, що мене здивувало, була дуже така заторможена, дуже спляча, позіхала постійно, ну, тобто вона не в ресурсі була, певно, її розбудили, коли вона приймала замовлення. Хлопець більш-менш жвавий був, ну, а ось дівчина не розуміла взагалі, що коїться. А через біля двадцяти хвилин приїхали, тобто приїхала швидка і зайшли повільно, не спішачи, до кімнати, де лежала людина, якій було погано. Вони почали з питання, що саме турбує, покажіть, розкажіть. І так по колу разів п'ять. Ну, тобто одні ті самі питання вони задавали мені мінімум п'ять разів. І е, англійську вони трошечки розуміли, і довелося, так як я німецьку знаю не вільно, десь більш-менш на середньому рівні, звісно, медицинські якісь більш складні терміни в мене не дуже гарно виходять, тому я е, пояснювала вже як могла, частково на німецькій, частково на англійській, щось десь на руках, якщо вони по-англійськи не розуміли, тому що знання англійської в них теж було на мінімумі.
Ось, хоча молоді люди, і здає, здавалося б, у Німеччині всі мають знати англійську мову, так як вона обов'язкова, ну вже як є. Потім вся ця процесія, вони повісили спеціальні вимірювачі, тиск, сатурація, ну, напевно, весь, вся розмова не менше сорока п'яти хвилин тривала. Тобто людині погано, вона втрачає свідомість, а вони, дівчина взагалі стояла, позіхала, там щось клацала, а хлопець, напевно, по колу мене, ну, разів двадцять всю історію зняв, не розуміючи, що, де, до чого. Спитали всі ліки, які вони, ну, людина приймає, попросив показати, зробив фотографію, на то, на тому і все. Так як це були симптоми інсульту частково, вони по протоколу мусили її відвести в неврологічне відділення, прийняли таке рішення госпіталізувати. З горем пополам вони почали вивозити постраждалу. Гарне в них обладнання було, все автоматичне, тобто нічого нема механічного, вони на своїй вазі це не тягають. Все гарно приспособлене до сходинок, до самої машини, вони просто зачіпляють його на спеціальні такі тримачі, і воно, машина сама натискає на кнопочку, машина сама піднімає і засовує туди ці носилки у саму машину. Ось, потім почалися якісь маніпуляції, тобто двері всі позакривалися в машині, я згодилася поїхати з людиною, тому що як перекладач людина не розуміла німецької мови, ні англійської, і я згодилася як перекладач. Ну, зібралися і ми стали очікувати ще хвилин двадцять-тридцять, мінімум щось робилося в машині. Ну, все так повільно, ніхто нікуди не спішив, не дивлячись на те, що людині погано, і не, ну, люди, медсестри і медбрат вирішили, що там все ж таки схоже на інсульт, і ніхто не квапився. Не знаю, ви знаєте, якось так все повільно було. Через хвилин тридцять вони мене покликали і сказали, що можете сідати, їхати може тільки одна особа супроводжуюча, ну і все. Сказали, що їдемо в Ольденбург, це сусіднє наше місто. Таке, ну, доволі велике, можна сказати, порівняно з нашим містечком. Сівши, десь зі мною ще хвилин двадцять просиділи, ну і потім тільки вирішили і поїхали, але по дорозі сказали мені, що в Ольденбурзі у лікарні місця нема, то везуть її в інше місто, десь за Ольденбургом. По дорозі до цього міста мені ще два рази поміняли локацію і сказали, що все ж таки ви поїдете в інше містечко, а це ще далі за Ольденбургом десь години півтори, тому що просто ніде не було місць, ніде не було вільних, чи просто не, не, я не знаю, ну як це на такій великій лікарні в невеликих містах просто жодного місця немає.
І е, в кінці кінців відвезли людину просто за три години їзди на потязі від, від нашого міста. Ну, це ще пів, півбіди. По дорозі, що мене дуже шокувало і здивувало, питали мене, що краще їй вколоти. Ставили це таким чином, що вони не мають брати на себе відповідальність, що людина сама, пацієнт потерпілий, має вирішувати, що він буде приймати. І давали такий вибір між чимось легким, але воно не дає шкоди для організму, але і майже не дає ефекту. Або чимось важким, після, після чого дуже сідає імунітет, з'являються болі, дуже багато побічних ефектів, але воно, скоріш за все, дасть якийсь ефект. І ось, щоб ви розуміли, ну, на пацієнта, який втрачає свідомість, який просто відчуття, наче він помирає, вони питають, що вам краще. Я це все переводила, і вони давали те, що казала, казала людина. Але таких, таких ситуацій було три. Три медикаменти, які все питали мене, просили, щоб я переводила, і питали в пацієнта, і, ну, пояснюючи тим, що вони не хочуть брати за, за, за все відповідальності, що це все на пацієнті. Ну, типу, якщо вона щось прийме і не полегшає, то хай мучиться, це буде її відповідальність. А якщо вона прийме щось, що їй все ж таки зніме больові якісь відчуття чи ще щось, то це теж побічка, побочка вся буде на її відповідальності. Ну, ось якось так для мене це незрозуміло, особливо після наших швидких, там, де такі жінки, знаєте, чоловіки, жінки браві вже з такою закалкою радянською, все схопили на своїх плечах, понесли, все швидко, все оперативно, вони знають, що вколоти, досвіду багато. Тут я побачила дві невпевнені в собі молоді людини, які просто, ну, за всього знімають відповідальність і, ну, ми можемо по протоколу зробити, але не більше. Якось так. Потім ми нарешті приїхали до лікарні. Лікарня була вся пуста. З двох тридцяти ночі до пів на шосту ми нарешті дібралися до лікарні. Лікарня повністю приймальне відділення, ні лікарів, ні пацієнтів. Ще хвилин двадцять ми чекали, щоб хтось до нас підійшов. Відвели в палату реанімації екстреної. Там не медсестра просто зняла якби анамнез такий швидесенький, якісь там приватні дані, причому зовсім не розуміючи мене по-англійськи. Там я знову мала згадувати всі німецькі слова, які мала в словарному запасі. Тобто, ну, на жаль, з перекладачем навряд чи буде якесь е, діло, ну, в таких місцях. Потім е, сказали чекати на лікаря. Знову під'єднали всі якісь певні дротики, певні апарати, які вимірювали все, що завгодно, і пульс, і серцебиття, і аритмію чи не аритмію, ну, показники серця, сатурацію, оксиген, тобто. Ось, і пішла. Пішла лікар, її не було десь хвилин сорок п'ять. Ну, тобто, Зняли кардіограму і пішли. Через сорок п'ять хвилин приходить лікар, але дуже дякую, лікар україномовна була, це наша україночка, яка там працює вже не перший рік, і вона вже нормально зібрала повністю весь анамнез, розпитала пацієнтку, тому що їй вже трішечки краще стало, і зробила певні висновки, розповіла, які аналізи будуть робити, які вже зробили, якісь результати сказала, ну і потім сказала, що вас наразі перевезуть до палати вже першої, скажімо так, першого етапу, там, де повністю пророблюють всі аналізи, а потім її вже якось перенаправляють. На цьому етапі пацієнтці проробили всі потрібні дослідження, і Ем Ер Те зробили, всі аналізи крові, які були потрібні, УЗІ зробили, кардіограму і прийшли до висновку, що ніяких відхилень не бачать. Дивина. Тобто пацієнтці було дуже погано, пацієнтка десь, ну, точно всю ніч і пів дня промучилася, потім їй потрішечки стало краще від кількості тих медикаментів, які їй надавали. А надавали їй спочатку таблеточки глюкози, це на етапі, коли їй робили всі аналізи, потім якісь спеціальні таблетки від болю, противотошнотні точно кололи в крапельницях, ну і ще деякі крапельниці, які не казали, що там саме, ну побічних ефектів наче ніяких не було, і на тому дякую. Ось. Потім в перший же день сказали, що поки пацієнтку не перевірять на всі абсолютно аналізи, її не можуть так просто відпустити. І сказали, що десь ще півтори-два дні вона там пробуде. Значить, потім, помістивши пацієнтку в палату, лікарі залишили її на вечір вже без всіляких аналізів, тобто до наступного дня. У палаті було три ліжечка. Якщо в палаті першої терапії проведення аналізів було шість ліжок, то тут вже три. Була ще одна пацієнтка і, в принципі, доволі комфортна, затишна палата. І за що хочеться сказати респект Німеччині, те, що там все дуже модернізоване, і самі лікарні, медзаклади, там, де взагалі я де не знаходилася, то усюди дуже гарна така, знаєте, модернізована атмосфера, все відремонтовано, все в чистоті, в порядку. І ось на цьому етапі мені дуже сумно стало за деякі українські лікарні. Не кажу всі, тому що наші українські лікарні теж дуже багато модернізують, роблять якісь ремонти, переобладнюють, і ну, це не може не радувати, але це далеко не всі. Тут навіть маленькі якісь місточки, чи села, чи ну, там дуже мало людей, в принципі, все одно лікарні нові, обладнані, гарно відремонтовані, і нема такого, що ось якщо це село, то це якась сільська бідна лікарня, не дуже в гарному стані, на жаль.
Ось що я, з чого, я думаю, в Німеччині ми могли би взяти приклад. Тобто сама медицина, я вам сказала, не на дуже гарному рівні, лікарі, ось персонал, не знаю, якісь швидкість реакції взагалі, мені здається, навіть навички, знання. Я ось побачила, що в наших лікарях цього, ну, дуже багато. Вони такі завзяття, сила, витримка. Ну ось, а чого не вистачає нашим лікарням, то це модернізації, це тих пристроїв, тих, того обладнання сучасного, дорогого, яке, яке, ну, поліпшує життя і пацієнтам, і лікарям, і медперсоналу всьому. Ось. Пацієнтка ще знаходилася три дні, було трьохразове харчування, харчування було не дуже, було таке меню з двох позицій можна обрати, що тобі там супчик чи друге, другий там, наприклад, макарони або картопля. Ну, такий вибір не дуже, але і на тому дякую, що був взагалі вибір. В принципі, бувала така їжа, що пацієнтка казала, що ну, навіть тошнить при самому вигляді, якийсь такий суп-пюре, я не знаю, з якимись такими шматочками було схоже на щось інше, ну явно не на їжу. І запах такий неприємний був. Ну, в цілому меню було плюс-мінус, воно збалансоване. Це загалом більш дешева їжа, багато булок, масло, джем, тости на вечір, булки на ранок, в день якийсь такий, ну, пайок типу супу. При цьому була кухня, кафетерій, де у вільному доступі кава, чай, какао для діток, ну, цукор, якісь вершки, там, якісь навіть супчики були, тарілки, чашки, ложки, всі, всі кухонне приладдя, яке потрібно, водичка була в ящиках стояла, у ну, таких бідончиках і бутльована, і така можна наливати з фільтру. Ну, тобто, на тому дякую. А, ще згадала, яблучка були з грушками і бананчиками окремо стояли, теж у вільному доступі можна приходити, сідати, розмовляти з відвідувачами, пити каву, як і для відвідувачів, так і для хворих. Відвідувати хворих можна було вільно, у вільному доступі, звісно, не вночі, ну ось в, до дев'яти, до восьми годин вільно можна було заходити, ніяких проблем не було, лікарня доволі велика, всі такі, ну, більш такі посміхалися, привітні люди, приємні. Ну, лікарі там живуть непогано, я б сказала, в Німеччині, всі, ну, більш такий піднесений настрій. Дивлячись на те, що все ж таки не вистачає, мені здається, і знань, і впевненості у собі німецьким лікарям, але вони всі позитивні, умови роботи в них непогані, наскільки я бачила. Ну, тож, всі щасливі. І пацієнтку виписали через три дні.
Рахунок не виставили до сих пір, вже скільки пройшло? Пройшло десь два місяці з тих пір, і до сих пір немає рахунку. Ну, звісно, по страховій карточці вона буде сплачувати дешевше, тому що день в німецькій лікарні вартує десь в районі від п'ятисот до полутора тисяч євро, ну це в середньому. Ось, тобто, не дивлячись на те, що їжа там не дуже смачна, якихось додаткових суперпослуг немає. Так, все гарненько, все охайненько, але на тому така сума — це все одно за якісь дуже великі гроші, як на мене. І ось якщо такий висновок базово зробити, то все ж таки німецька медицина дуже кульгає, як на мене. Особливо швидка допомога, нема такої реактивної якоїсь реакції, нема у медбратів швидкої допомоги і медсестер якихось таких особливих навичок, розуміння. Все якось більш перекладається на відповідальність пацієнта, щоб не залишати їх за собою. Ще перед тим, як робити будь-які аналізи та маніпуляції, в Німеччині обов'язково є таке поняття, як бюрократія. Видається папка отаких от прописних документів, з яких треба усюди розписатися і повністю взяти на себе відповідальність у разі чого, якихось побічних ефектів, у разі там якогось несподіваного погіршення стану. У будь-якому випадку пацієнт має там повністю за себе відповідати, і це теж таке, як на мене, ну не дуже гарне ставлення, ну, бо пацієнти бувають різні, в різному стані, і не завжди вони можуть взяти на ту відповідальність і якось тверезо щось оцінити. Ось, тому так базово, який висновок, це дуже гарне оформлення, гарна інфраструктура, всі обладнання, все, що треба, в них є, все гарне, але самі лікарі, медсестри, медбрати і ось ця вся реакція якась, якась, не знаю, медицинська, медицинські навички, мені здається, на не дуже високому рівні. Все ж таки в Україні у нас лікарі набагато більше досвіду, розуміння, якогось обширного якогось погляду взагалі на якісь медицинські проблеми, і дослідження краще роблять, і якісь обширність аналізів, краще досліджують, якийсь діагноз таки можна поставити, ну тому що по, ну, в кінці кінців пацієнтці не поставили жодного діагнозу, не зрозуміли, що було з нею, і ну, розвели руками і відпустили з лікарні на свій страх і розсуд. Ну, ось якось так. Благо пацієнтці нормально вже, все добре, але ось такий ось був досвід у моєму житті нещодавно, на жаль, і яким би я хотіла поділитися з вами. А я вже з вами буду прощатися. Бажаю нікому не потрапляти до швидкої допомоги, не зв'язуватися якомога довше з лікарями, обов'язково міцного здоров'я, звісно, миру і до нових зустрічей. Пока-пока!